Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Давно цього не говорила і давно не знімала відео, насправді дуже давно. Якщо чесно, робота, материнство, все дуже сильно, <laughs> і війна в тому числі, все дуже сильно на мене навалилось, і я просто не встигала цим займатися. Але я потім подивилася на канал Наді з <laughs> каналу Світобібліотек, я зрозуміла, ну як я не встигаю цим займатися, а Наді встигає. І в Наді дитина на 2 місяці старша, ніж моя. Тому взяла себе в руки, склала в кімнаті, зробила в кімнаті міні-фотозону, де я можу знімати відео. Правда, в останній момент її перемістила, треба буде ще допрацювати, і буду намагатися знімати відео частіше, просто весь поверх інший окупований дитиною, то вона там спить, там вона бавиться, там не можна шуміти і ще щось, тому якось <laughs> ніяк не могла скласти докупи думки, як це все організувати, але сподіваюсь, в мене вийде. Я тут підготувала таку величезну сумку шопер, і тут є книги. І далі, до речі, брендування Papir Club. Це мені зробила Світлана, яка є в нашому клубі. І я хочу вам про ці книги розповісти. І ще є три книги, які не влізлися в цей шопер, тому буду про всіх них розповідати. Давайте я почну з того, що я читаю. І, в принципі, ми якось так книголюби завжди починаємо з такого розмову. Я зараз читаю дві книги, одну в електронній версії, другу в паперовій. Перше — це в електронній версії «Випадкові наречені». Це якась така романтична, весела книга про те, як є дві близнючки і два брати, і одна близнючка і брат одружують. Ну, брат, вони не між собою брати, два хлопці брати і дві дівчини-близнючки. Вони одружуються, одна близнючка і цей хлопець, але вони захворіють і не можуть поїхати в свій відпуск, який вони виграли, а в нього от поїхати обов'язково, і їдуть інша сестра-близнючка і брат нареченого. І вони ніби мають погані такі стосунки, не дружать між собою, але вони їдуть у відпустку, бо шкода, що вона пропадала, вона на дуже класному острові, п'ятизірковий такий лухарі готель, тому вони все ж таки їдуть, і там відбуваються з ними різні події. Я б не сказала, що воно якесь таке супер захопливе, але досить таки непогане на літо, не напряжне, не грузить мене нічим, ніякими соціальними проблемами, взагалі нічим не грузить. Проста банальна книга, я десь на середині її читання, тому буду продовжувати читати далі. Для мене це ідеально <laughs> ввечері, коли взагалі немає сили ні на що. І друга книга – це «Пляжне чтиво». Вона просто шикарно оформлена. І ду-ду-ду-ду-ду. <laughs> Я думаю, ви бачили тут, блін, такі гарні об'ємні букви, ззаді теж красивий шрифт, такий гарний Боковий зріз книги, чи як це правильно називається. Ну, взагалі дуже красиво оформлена книга від Artbooks. Мені здається, мені хочеться мати всі книги від Artbooks в своїй колекції, тільки через те, що вони просто дуже красиві. Взагалі, я цю книгу спеціально тримала на літо і тому взяла її читати. Так, що я хочу сказати? Я на якій сторінці? На 109-й. Можу сказати, що ця книга не настільки легка, як справляє про себе враження перш, судячи по обкладинці. Тут вже якісь піднімаються різні соціальні теми. Я думаю, що вона буде значно глибша, ніж я від неї очікую. Вона не буде такою примітивною і простою, як «Випадкові наречені», але я не можу сказати, слово «примітивний» в плані «Випадкових наречених», вона не є якимось негативним словом, тому що мені подобається, мені хочеться такі книги читати влітку, а ця буде трішечки складніша, поки що мені дуже сильно подобається, і одне естетичне задоволення просто читати цю книгу. Я її навіть не хотіла читати в електронному варіанті, не хотіла, бо вона просто шикарно оформлена. І ти її таки відкриваєш і вже від того всього кайфуєш від цієї книги. Тому дуже рада, що читаю її в друкованому. Хочу ще, не купила «Сім чоловіків Евелін Гюго». Хочу ще наступну книгу цієї ж авторки, я не пам'ятаю, як вона називається, зараз за нею передпродаж. І взагалі хочу всі книги Artbooks, тому що вони, блін, просто офігенно оформлені. Мені здається, що це достойний конкурент неба на ринку по оформленню книг. Просто, просто краса неймовірна. Далі хочу показати дві книги, які до мене приїхали і які я дуже хочу прочитати. <laughs> Одну я хочу прочитати дуже найближчим часом. І одна книга, яку я дуже хотіла, тільки побачила анонс. Це Євген Клопотенко «Дитячі страви». Я взагалі обожнюю готувати за рецептами Євгена Клопотенка. Я, в принципі, все готую тільки за його рецептами. Він займався проектом меню для шкіл, для дітей, для садочків, мені здається, також. І він ось створив книгу з дитячими рецептами. Я її вже погортала, там просто супер офігенні, класні, прості, легкі, як і, в принципі, всі в Євгена Клопотенка рецепти. І я дуже рада, що в мене є ця книга. Я буду готувати за цією книгою для Вікторії, тому якщо у вас ще нема цієї книги і у вас є маленькі дітки, блін, обов'язково її придбайте, вона крутезна. Просто книголав молодчинки, що її видали, я прям не знаю. Дуже кайфую, тут є багато страв, які ми готуємо для дитини, а так то буде ще крутіше. Вони, до речі, дуже гарно оформлені. Я вам покажу ось так. <laughs> Дуже круті, реально. І ще дуже мені подобається, що завжди є два лясе, тобто можна робити такі собі дві закладочки. Так набагато більше подобається. Відкриваєш якусь книгу і з нею готуєш, а не відкриваєш інтернет. Мені ось цей вайб з книгою, з рецептами якось дуже сильно подобається. Тому <laughs> ось так.
Моя прелість. Так. Друга книга від Книголаву. Я її чомусь мало бачила в блогерів, взагалі мало про неї говорять, але мені дуже хотілося її прочитати. Це «Шпигун і зрадник». Це визначна шпигунська історія часів Холодної війни. Це реальна історія про шпигуна. Тут дуже складна анотація, бо я погано знаю історію, тому я вам її зачитаю уривок. Олег Гордієвський став подвійним агентом, найціннішим шпигуном Мі-6. Інформація, яку він передавав своїм британським кураторам, змінила перебіг Холодної війни, допомогла розсекретити радянські агентурні мережі, уникнути ядерної ескалації. Жодна країна Заходу не мала в радянській розвідці шпигуна такого високого рангу, тому британці оберігали його навіть від ЦРУ. Натомість в американському розвідувальному управлінні поставили за мету виявити британське джерело, не знаючи, що їхній керівник контррозвідки Олріч Еймс – таємний шпигун СРСР. Це має бути щось дуже круте. Я прям дуже сильно хочу її прочитати, тому ось так. І ще вона, до речі, дуже круто оформлена. Тут, бачите, такі гриб Фінляндія. Ось і тут такі фотокартки. І, до речі, тут також є фотографії. Ну, взагалі, класно оформлена книга, дуже хочу її прочитати. Тим більше, що <laughs> зараз, можна сказати, історія повторюється. Знов є багато моментів ядерної ескалації, на жаль. Тому дуже цікаво таке знати. Наступна книга – це новинка, ну вже не новинка, вона вже досить таки тривалий час є, від Віхоли. «Страшне, прекрасне та потворне в Чорнобилі». Знову ж таки, на жаль, дуже актуальна книга про Чорнобиль. Дуже цікаво, в принципі, розповідається тут про Чорнобиль. Я її вже прочитала, там щось якісь лічені сторіночки. Деякі моменти, я людина взагалі не технічна, просто в мінус мої технічні заходи. Для мене вся фізика – це магія. Тому <laughs> деякі моменти мені було складно читати, але загалом більшість інформації була дуже цікавою і дуже легко написаною, доступною для таких гуманітаріїв, як я. Дуже сильно сподобалось, тому кому цікаво все, що стосується Чорнобиля, обов'язково прочитайте. І якщо вас в тому числі цікавить технічна частина, тут буде багато різних класних цікавих штук і багато моментів, коли розвіються міфи. Я думала, що після цієї книги в мене навпаки підсилиться тривожність щодо ядерної ситуації, але вона мене якось навпаки заспокоїла, тому Отримала прекрасний ефект і вам дуже сильно рекомендую цю книжечку від Віхола. Взагалі Віхола видає просто шикарні книги українських письменників. Вона розповідає на такі теми, на які я навіть не очікувала. Дуже багато їхніх книг хочу прочитати, дуже багато книг класних. Вони ще є в аудіоформаті в Абуці. Мені також, може ще на якийсь, але я просто слухаю в Абуці. Мені дуже цікаво от якраз слухати ще ці книги в аудіоформаті. Я слухала «Овочі проти фруктів», останню їхню, ну, <laughs> останню книгу, яку я слухала в аудіоформаті від Віхола, це якраз була ця книга, вона давно, в принципі, вийшла, але мені було прям прикольно її читати. Навіть якщо я щось там пропускала, я не губила історію, через те нонфік слухати дуже прикольно. Ось так, а ось цю читала в друкованому варіанті. Тепер просто шикарна книга. <laughs> Alina ross «Але ж ти любила». Ось така книга. Я її прочитала дуже швидко. Насправді я зрозуміла, що коли мені книга дуже сильно подобається, я все одно для неї знайду час. Я буду просто кожну вільну хвилинку читати. Я її брала з собою, ми їхали з дитиною в епіцентр, я її просто садила, включила мультики, а сама дивилась, читала книгу, поки чоловік був за кермом, бо мені було просто неймовірно цікаво, що там відбувається. Взагалі, про що ця книга? Ця книга про жінку, дівчину молоду, яка закохується в хлопця, але це все відбувається в час, коли ще був за Союзу. І, ви знаєте, ось цей весь <laughs> вайб Союзу, різні посади, які були суперпривілейовані, еліта певна, через те, що вони мали доступ до ресурсів, до різних товарів, яких не було в продажі, про те, як люди добували для себе навіть ту ж саму тканину для одягу, якісь продукти, як той час жилося, дачі, не дачі, хто мав, хто не мав. Це було якось супер також віп таким варіантом, якщо ти мав дачі або родичів десь в селі. І взагалі ось в цьому контексті дівчина закохується в хлопця, але вона з простої сім'ї, а цей хлопець, умовно кажучи, такої більш привілейованої. І мама хлопця хоче влаштувати його долю і руйнує долю, в принципі, і сина, і цієї дівчини, і потім і в книжці розповідається, як розгортається їхня доля, як складається їхнє життя. Книга дуже класна. Я чесно, дуже сильно повірила цій історії, я повірила авторці, мені здається, що таке могло бути. Мені хочеться давати цю книгу прочитати, я обов'язково цю книгу завезу, ось зразу відкладаю, завезу наступних вихідних прочитати своїй мамі, я впевнена, їй сподобається. Єдиний момент, який мене дуже сильно напрягав, це те, що в цій книзі дуже сильно романтизовано подружню зраду, що мені не сподобалося. Це буде свого роду спойлером, але не дуже таким очевидним.
А може й очевидним, не знаю, але мені хочеться поговорити на цю тему, хочеться на цьому акцентувати увагу, але я розумію, що життя це не так просто, і саме тому, що мене тригерила романтизація подружньої зради, я дуже сильно, напевне, в тому числі повірила цій книзі, повірила цій історії, повірила авторці. Також дивилась одне з інтерв'ю авторки, я залишала посилання коли себе в соцмережах, в Інстаграмі на це інтерв'ю, де авторка якраз розповідає, що, якщо я не помиляюсь, що це така схожа історія траплялася в її житті і в житті її бабусі, наскільки пригадую. Тому мені здається, що саме тому авторка дуже так дуже гарно передала історію цієї пари, цих сімей, через те, що вона сама вірила в цю історію, ніби вона в цій історії і була. Також я в цьому інтерв'ю почула, що авторка дуже багато уваги приділяла дослідженню того, як все відбувалося за часів життя в Союзі, як люди жили. Вона спілкувалася з бабусями, ходила тими місцями, які описувала в Києві, тому дуже сильно мене зачепила ця книга, сподобалась. Alina ross, я на неї давно звертала увагу, але вона раніше писала книги російською мовою, тому я їх не читала і не популяризувала, але ця книга українською мовою, тому хочу підтримати авторку. Також її книги продаються на Амазоні, і там одна з них входила навіть в рейтинги Амазон. І мені реально дуже сильно сподобалось, як ця книга видана, як вона написана. Тому дуже сильно вам рекомендую. Рідко я з таким захватом ставлюся до самовидаву, а ця прям дуже сильно достойна того, щоб я вам про неї розповіла. Наступна книга, про яку я вам хочу розповісти, це «Подих мандрів» Стася Клювас. Цю книгу я отримала на огляд. Мені авторка запропонувала, і я, в принципі, довго думала, чи брати її на огляд, але все ж таки погодилась. Зразу кажу, не на всі книги далеко я не погоджуюсь, і багато блогерів я також знаю не погоджуються через те, що часу у нас не так вже й багато, а книг пропонують на огляди значно більше, ніж у нас є часу, тому ось так, але ця книга мене зацікавила. Чому? Тому що в тому числі тут розповідається і про Еверест. Авторка поїхала в подорож на 435 днів, вона провела в мандрах, і тут розповідає про свій досвід, в тому числі є підйому на цю гору. Я нещодавно читала книгу про підйом на Еверест у розрідженому повітрі. Мені дуже сильно сподобалася ця книга і, в принципі, зацікавила ця тема, тому вирішила прочитати. Прочитаю і розповім вам.
Так, в мене ще є дві книги, про які я хочу розповісти. <laughs> Наступна — це Борис Віан «Шумовиння днів». Це моя перша книга від видавництва «Вавилонська бібліотека». Мені її подарували в нашому книгообміні в Papir Club. У нас була така класна штука, ми обмінювалися подарунками, і ідея була в тому, що, наприклад, якщо книга ось в таких тонах, то в таких тонах має бути і додаткові подарунки, які йшли в цій посилочці, якісь канцтовари, солодощі, і це було дуже класно, красиво, естетично оформлено. Ми всі отримали шалене задоволення. А я, окрім шаленого задоволення, ще й отримала свою першу книгу в колекції від Вавилонської бібліотеки. Я знала, що в них просто фантастичне оформлення, дуже красива якість і реально дуже гарно оформлена книга. Тут такі красиві форзаци, чи як правильно це називається, я так довго відео не знімала, що забула як різні терміни. Дуже якісний папір, красивий друк, гарний шрифт, ну взагалі просто книга одне естетичне задоволення. І давно хотіла прочитати цю книгу, тому прочитаю найближчим часом. І остання книга, яку я дуже сильно хотіла. Боже, як я про неї мріяла. Від того часу, як Небо зробили анонс, це Сара Джей Маас «Місто півмісяця. Дім, земля й крові». Це, ну, якщо ви дивитесь мій канал, ви знаєте, що це просто любов любовна. Я обожнюю Сару Джей Маас, обожнюю всі її книги і, блін, ось це видання. Яка це величезна книга. Просто капець. Вона дуже гарно оформлена, гарна обкладинка. Все мені дуже сильно подобається. Всередині є ілюстрації, декілька, величезний шрифт, величезна книга, любов величезна. У мене ще є Сандерсон від видавництва. Я забула, «Остання імперія» ніби називається, я її не читала, але вона також дуже красиво оформлена, теж такого великого формату, взагалі книги Неба переважно такого великого формату. Все. Це любов. Тепер я ще хочу їхню книгу «Шваб», та, що є зараз на передзамовленні, не пам'ятаю точно, як називається, але я десь ось тут <laughs> додам обкладинку. Дуже рада, насправді, що в мене є ця книга, я її передзамовила, купила за дуже вигідною ціною, з промиком від книгарні «Є», завдяки своїм папірчатам, папірчикам, через те, що вони написали, що промик діє і класна ціна виходить, я її зразу схопила. Правда, треба було ще взяти від Арбуксу «Сім чоловіків» Евелін Гюго, а я затупила і не взяла.
Тому <laughs> я якось зробила таке дуже рандомне відео, дуже рандомні книги, тут і прочитані, те, що читаю, і те, що купила, з чим хотіла поділитися. Є ще інші книги, які з'явилися в мене в колекції за останній період часу, але я не так сильно хотіла ними поділитися з вами, як ось цим. Тому дуже рада, що зняла відео, воно вийшло таке про все і ні про що одночасно, але все одно, це старт. Буду частіше тепер знімати відео, в принципі, не то, що частіше, бо я взагалі не знімала, буду надіятися, що я буду знімати відео і ділитися з вами прочитаним і ще іншими штуками, які відбуваються в моєму житті. Як мінімум раз в тиждень, сподіваюся, робити. Ще раз в тиждень сподіваюся робити, бо більше в мене точно не вийде. Все. Дуже рада, що зняла відео, хоча б <laughs> декількома такими заходами, бо цей час бігала до малої, вона щось кипішує під час сну цього разу, думала, що спокійно землю, але ні. Ну, але нічого. Головне, що я зняла. Так, тепер пишіть мені в коментарях, що класно ви читаєте зараз, що читали, як взагалі у вас проходили останні читацькі дні. Дуже сумувала за спілкуванням з вами в коментарях і, в принципі, за зніманням відео, за веденням блогу. Тому прям натхненно, що повертаюся. Па-па!